Дитячі лосинки Lupilu є простенькі, є також баєчка, такі 122, 128, 110, 116, 122, 128, 122, 128, 146, 152, 110, 116, 110, 116, 134, 140, 110, 116, 146, 152, 122, 128, 134, 140, 110, 116, 110, 116. Це такий комплектик, це дуже класний на баєчці. 146, 152, 110, 116, 146, 152, 98, 104, 134, 140. Також такий комплект. 134, 140, 110, 116, 158, 164.